20 квітня – це Воскресіння Христове. Воно є одним із найголовніших свят у християнських традиціях. Коли народився Ісус Христос, разом з Ним, мені здається, прийшло і світло в наш світ, в нашу історію. Весь цей час людство розвивалося, і у кожної країни був свій шлях до сьогодення. Ще в 1710 році Пилип Орлик в своїй першій українській конституції в світі проголосив весь народ головним. І ця конституція була самою демократичною. Який шлях пройшов український народ і наша держава, все всім відомо з історії. Весь час наша незалежність від когось і чогось залежала, так як ми не вміли об'єднуватися і давати опір ворогам. Тому зараз і йде війна. Війна між добром і злом, війна між світлом і темрявою, яка хоче заполонити весь світ. 11 років українці стримують російського агресора, країну, яка несе смерть і розруху, війну і горе ні в чому невинних людей. Все це повинно колись закінчитися, і мені здається, що сьогодні із народженням Ісуса Христа повинна народитися і нова Україна, де панує закон і справедливість, а не кумовство і хабарі, по яким ми весь цей час жили. Ми, народ України, повинен взяти на себе відповідальність за те, як ми далі будемо жити і коли ця війна закінчиться нашою перемогою. Я вважаю, що вищі сили дивляться на нас і допомагають в усьому. Ми повинні в цей пасхальний день молитися за перемогу нашої України, за перемогу добра над злом, за те, щоб бути щасливим, раді чого і дається людське життя. Як сьогодні воскрес Ісус Христос, так, я вважаю, повинна і воскреснути Україна із минулого життя в сьогоднішнє світле яскраве свято всіх християн. Україна понад усе! Слава Україні!